Хазрат Мауляна Хафіз Хакім Нуруддін, Халіфатул Масіх Перший, Халіф Обітованого Месії Махді. Хазрат Мауляна Хафіз Хакім Нуруддін народився в тисяча вісімсот сорок першому році. Маулві Нуруддін був молодшим сином Хафіза Гулама Расула з Псхера, округ Шахпур, Індія. Він був хафізом, тобто людиною, яка знала на пам'ять священний Коран. Вивчив переклад священного Корану на урду, що було рідкісним прикладом у ті часи, коли переклад священного Корану неосвічені улеми вважали майже святотатством. Генеалогічне дерево Хазрата Мауляни Хакіма Нуруддіна має своє коріння в ісламській історії і налічує три-чотири покоління прямих чоловічих нащадків, починаючи від Умара ібн аль-Хаттаба, другого халіфа ісламу. Його предки емігрували з Медини, оселилися в Балхі та стали правителями Кабулу та Газни. Однак під час нападу Чингісхана вони були змушені покинути Кабул і оселитись біля міста Мултан, і в кінцевому підсумку поселитися в місті Бехре. Сім'я Хазрата Мауляни Хакіма Нуруддіна має вражаючу історію, оскільки серед його предків було багато святих, вчених та видатних особистостей, які присвятили своє життя вивченню ісламу та вченню віруючих відповідно до священного Корану. Спочатку одинадцять поколінь від нього вже заслужили цю велику повагу, тому що вони відзначились великою любов'ю до священного Корану та присвячували своє життя дослідженню та його розумінню. Серед предків Хазрата Мауляни Хакіма Нуруддіна були не лише святі, але й королі, суфії, казії та навіть мученики. Його родина була відома своєю високою репутацією і здавна користувалася великою повагою в мусульманському світі. Його життя та спадок, безперечно, були впливовими, і його сім'я продовжує бути об'єктом великої, глибокої поваги. Старший брат Нуруддіна Султан Ахмад був дуже освічений та володів друкарнею в місті Лахор. У одинадцять років Нуруддін разом зі своїм братом вирушив в Лахор, де був під опікою Хакіма Гулама Дастіга Саїда Міта, який успішно вилікував його від хвороби. Вражений манерою та вмінням доктора, Нуруддін вирішив теж вивчати медицину, проте його брат переконав його вивчати перську мову і з цією метою направив його до відомого вчителя перської мови та літератури Мунші Мухаммеда Касіма Кашмірі. Нуруддін провів два роки, вивчаючи перську мову в місті Лахорі, де він набув значних знань. Додатково він вивчав основи арабської мови під керівництвом свого брата.
Під час подорожі з Бехрі до Калькути в тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році Нуруддін був натхненним книготорговцем, який заохотив його вивчати переклад священного Корану. З цією метою книготорговець подарував йому друковані копії п'яти основних глав священного Корану разом з їх перекладами на урду. Після цього купець з Бомбея запропонував йому вивчити дві книги мовою урду – Таквіатуль Імам та Машарікуль Анвар, які представляли собою тлумачення священного Корану. Незабаром після цього Нуруддін був направлений до Лахору, де він вивчав медицину під керівництвом видатного лікаря Хакіма Лагадіна з Гунді. У тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році Хазрат Маулана Хакім Нуруддін здійснив паломництво до священних міст Мекки та Медини. Під час свого повернення з паломництва та подорожі до свого рідного міста Хазрат Маулана Хакім Нуруддін тимчасово залишився в Делі. Тут він мав можливість відвідати лекції видатного духовного лідера і засновника духовної семінарії Деобанд Касіма Наутві. Ця зустріч справила на нього глибоке враження. У тисяча вісімсот сімдесят першому році після повернення до свого рідного міста Бехрат Хазрат Маулана Нуруддін відкрив релігійну школу, де розпочав викладати священний Коран та хадіси. Крім того, він почав практикувати східну медицину. За короткий період часу він став відомий як лікар, і його репутація як лікаря поширилась далеко за межі його рідного міста. Слава про його лікарські здібності дійшла до Махараджі Кашміра, який у тисяча вісімсот сімдесят шостому році надав йому посаду свого придворного лікаря. Під час свого службового обов'язку в якості головного лікаря Хазрат Хакім Маулана Нуруддін віддавав багато часу служінню ісламу. Він часто вступав у дискусії з Махараджею на релігійні та інтелектуальні теми. Ці дискусії прославили його як особистість, яка володіє безстрашністю та відвертістю. Махараджа та його син Раджа Амір Сінгх заявили, що завдяки Нуруддіну вони здобули глибше розуміння Корану. Махараджа висловлював думку, що багато з його придворних мають власні мотиви, лестять йому та шукають власну користь. Проте лікар є єдиною особою, яка не здійснює спроб виступити проти влади, і таким чином є корисною для держави. Ця думка була однією з причин, чому його поради і заяви оточувались особливою важливістю і увагою, оскільки їх висловлювання завжди були поза будь-якими підозрами про приховані мотиви. Під час свого перебування в Джамму Маулана Нуруддін регулярно брав участь у релігійних дебатах з християнами та індуїстами. Одного разу в ході таких дискусій він опинився перед питанням атеїста, який запитував його: якщо поняття про Бога є правдою, чому в цю епоху розуму та знання ніхто не стверджує про отримання божественних откровень?
Це запитання здавалося Маулані складним на перший погляд, і він не міг знайти на нього відповідь негайно. Проте в цей же період він натрапив на розірвані сторінки з книги під назвою Барахіне Ахмадіє, яку написав Мірза Гулам Ахмад з Кадіану, який був обітованим Месією та Махді. Маулана Нуруддін був здивований, читаючи ці сторінки, де автор висував претензії на отримання божественних откровень. Він розпочав читати цю книгу зі ще більшим інтересом та захопленням. Ця книга глибоко вплинула на нього, і він вирішив зустрітися з її автором, обітованим Месією і Махді Мірзою Гулам Ахмадом. Пізніше, згадуючи свою першу зустріч із Мірзою Гуламом Ахмадом, Маулана Нуруддін висловив своє враження. Коли я прибув до Кадіану, я дуже хвилювався, пережив тривожність і лихоманку та постійно тремтів від хвилювання, коли молився та звертався до Бога. Під час свого першого перебування в Кадіані Маулана Нуруддін розвинув тісні стосунки з Мірзою Гуламом Ахмадом, обітованим Месією Махді. Вони проявили велику повагу один до одного. Хоча він став учнем Мірзи Гулама Ахмада, цей взаємозв'язок не змінив їхні стосунки. Хазрат Хакім Маулана Нуруддін завжди вважав себе учнем свого учителя. Ця близькість призвела до того, що Маулана Нуруддін покинув свою роботу в Кашмірі і переїхав до Кадіану, де він збудував свій власний будинок. Він часто супроводжував обітованого Месію та Махді під час його подорожей та ділових справ. Одного разу Маулана Нуруддін висловив бажання призначити йому завдання, пов'язане з інтелектуальним джихадом. Мірза Гулам Ахмад попросив його написати книгу, в якій би були відповіді на звинувачення, які християни висловлюють щодо ісламу. В результаті Маулана Нуруддін написав два томи книги під назвою «Фаслуль Хітаб Мукаддіма Ахлі Кітаб». Після завершення цього завдання він знову звернувся до Мірзи Гулама Ахмада, просячи призначити йому нову роботу. Цього разу Мірза Гулам Ахмад, обітований Месія та Махді, попросив його написати книгу про рух Арія Самадж. Так на світ з'явилась його книга «Таздіх Барахіне Ахмадія», яка була скороченою версією книги Барахіне Ахмадія. Після смерті двадцять шостого травня тисяча дев'ятсот восьмого року обітованого Месії та Махді Мірзи Гулама Ахмада одноголосно обрали його першим наступником. Під керівництвом Маулани Нуруддіна було зроблено чимало досягнень. Один із його найважливіших внесок – це переклад священного Корану англійською мовою. Під його керівництвом була відкрита перша місія мусульман Ахмадія в Англії у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Під час його халіфату почали видаватись різні газети та журнали. Після обрання халіфом Хазрат Маулана Нуруддін взяв особисту участь у двох успішних дебатах у містах Рампур і Мансурі. Він також направляв різні групи вчених з Кадіану для проповідування ісламу Ахмадії та читання лекцій з ісламу та проведення релігійних дискусій у багатьох містах Індії. Всі заходи, організовані під його безпосереднім керівництвом, виявилися дуже успішними для мусульманської ахмадійської громади. В ці групи часто входили видатні вчені ісламу Ахмадії, такі як Ходжа Камалуддін, Мірза Башаруддін Махмуд Ахмад і муфті Мухаммад Садік. тринадцятого травня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року стало трагічним днем для усіх мусульман Ахмаді, адже у цей день помирає перший халіф обітованого Месії та Махді Хазрат Мауляна Хафіз Хакім Нуруддін.